Моделювання тіла та обличчя – це курс для того, щоб навчитися допомагати собі та іншим людям бути здоровими і красивими. Ці техніки для всього тіла, від кінчиків пальців, ніг, рук до волосистого покрову голови. Ці техніки для того, щоб вміти розслабляти суглоби, м'язи, кістки, окістя. Ці техніки для того, щоб вміти підтягувати животик, робити красиву талію, робити красивими форми тіла. А це важливо не лише для жінок, це важливо для всіх людей. Розслаблення м'язів дає м'язам гнучкість, дає м'язів пластичність, дає м'язі, м'язам можливість бути, коли треба, розслабленими, коли треба напруженими. Ці техніки також для того, щоб зробити підготовку для якихось е, вправ в ортодонта, тобто техніки для розслаблення зубів, щелеп, техніки для розслаблення кісток і м'язів лицевого черепа, обличчя безпосередньо, техніки для того, щоб можна було покращити м'язи очей, для того, щоб допомогти налагодженню зору, для того, щоб розслабити пазухи носу. Ну і, звісно, тут дуже багато технік для того, щоб зробити красиве обличчя, підтягнуті повіки, підтягнуту шкіру на обличчі, красиві очертання обличчя без прийому будь-яких мікротоків, препаратів і всього такого іншого.